На Петропавлівському ринку, і сьогодні наші волонтери звітують нам про те, що придбали на кошти, які вторгували на ярмарку.
Значить, вісімнадцятого грудня відбулася ярмарка, були зібрані кошти підприємцями Петропавлівського ринку, і на ці кошти, як і було анонсовано, був замовлений серйозний РЕБ, е, цей, е, який буде встановлено на бойовий танк.
двадцятого.
Він, чому його виготовлення зайняло так багато часу? Тому що він, по-перше, універсальний із-за того, що підібрані частоти на замовлення військових. Це перше. Далі, він універсальний тим, що він працює від трьох видів енергії. Тобто він може працювати від двісті двадцять, від акумулятора і від дистанційно. Три антени, які також будуть установлені. А ще він зроблений з таким розрахунком під замовлення, де саме цей блок управління буде знаходитися внутрі танку. І за цього було якби трошки його вартість сімдесят п'ять тисяч, і він перекриває три основні, основні діапазони, які використовує ворог зараз на Покровському напрямку. Ми, як і анонсували, цей РЕБ буде переданий на Покровський напрямок. Також на ці ж на кошти, зібрані під час ярмарки, був придбаний еф пі.
РЕБ це, це підприємці, це за наші, за наші підприємницькі.
Ага, ага.
Дрон.
А, ну ви тоді пояснюйте, бо я можу. Я хочу сказати, що ну, також був придбаний еф пі ві-дрон, який може використовуватися, ну, якби, щоб всім було зрозуміло. Його, як сказати, його життя залежить від оператора. Якщо оператор знайшов жирну ціль, наприклад, танк ворожий, і вирішив, що ним можна пожертвувати, він направляє цей дрон безпосередньо знищуючи бойову броньовану машину. Якщо е, працюють оператори дронів, працюють проти ворожої піхоти, то до нього чіпляється скид, і він працює як багаторазовий. Він полетів, скинув на голови окупантів те, що їм приготували, приготували наші хлопці, і повернувся назад. Так що тут якби його можна використовувати як багаторазовий. Ну, якщо потрібно буде знищити жирну ціль, значить буде знищено. Крім цього, е, на, на, на кошти, на ті ж самі кошти, да, було придбано триста грілок. От у нас є сьогодні безпосередньо людина, яка Яка може посвідчити, що це дуже гарна річ, бо зараз серед нас немає військових, які б пояснили, наскільки це ефективно. Ну, бувають такі випадки, коли наших хлопців не можуть забрати з позицій, навіть коли вони пробули там вже достатньо часу, там, я не знаю, неділю, наприклад, пробули, і їх мають забрати, але не можуть із-за бойових дій. То, от, дякуючи цим, ми зменшуємо обмороження, ми зменшуємо, покращуємо хлопцям їхнє становище. Тому, значить, дуже велика вдячність нашим всім підприємцям Петропавлівського ринку, всім, хто долучається. Велика вдячність за це. Сьогодні, на сьогодні, я думаю, що не секрет, у всіх у нас болить одне, це наш Покровський напрямок, тому що ворог підбирається і продвигається. Дякуючи всім, хто долучається, ми його не просто зупиняємо, ми його нищимо до двох тисяч чоловік у день. Ну, поки що до ворога не доходить, мабуть, до їхніх мізків, що це для них убивча війна, а ми таким чином зупиняємо цю війну. Всім велика подяка підприємцям. Працюємо далі, готуємося до нових ярмарків. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні хочу ще раз подякувати особливо нашим підприємцям, групі підприємців, які донатять кожен тиждень нашу скриньку. Завдяки їм ми можемо виконувати якісь потреби наших воїнів. І сьогодні це наша гордість, РЕБ цей, який буде установлений на танк. Дуже сподіваємося, що він, що завдяки нашому РЕБу будуть врятовані життя наших воїнів, і цей танк зробить не один постріл по ворожим позиціям.
Угу.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!